Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Мене звати Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Зараз знаходимося в Польщі, зупинились відпочити, прямуємо в Україну. Зроблю коротенький огляд по автомобілях, які ми придбали цього тижня. Перший автомобіль — це Nissan Leaf 2018 року випуску. Автомобіль в білому перламутрі. Автомобіль в чудовому стані. Весь в рідній фарбі. Салон автомобіля, ви бачите, комбінована шкіра. Пробіг даного автомобіля складає 139 тисяч. Автомобіль треба почистити, зробити хімію. Досить хороша комплектація. Комплектація Bose, 4 склопідйомники, мертві зони. Даний автомобіль ми придбали для нашого замовника. Ціна його в Україні складає 16 тисяч 200 євро. Наступний автомобіль у нас Volkswagen e-Golf 2018 року випуску. Автомобіль також весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Салон автомобіля у нас, як ви бачите, шкіряний. Стоїть топова мультимедіа. Маємо двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля складає 79 тисяч. Даний автомобіль у нас буде в наявності, в доступі. Ціна його в Україні за сертифікатом буде складати 16 тисяч 500 євро. Цей автомобіль актуальний, тож кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль у нас також Volkswagen e-Golf, трошки з більшим пробігом. Даний автомобіль також 2018 року випуску, всі вікна рідні. Ось так виглядає автомобіль всередині. Також топова мультимедіа, двозонний клімат-контроль, пробіг складає 143 тисячі. Присутній датчик світла, датчик дощу, передній, задній парктронік. Ось такий автомобіль також у нас є в наявності. Ціна його в Україні за сертифікатом складає 14 тисяч 900 євро. Наступний автомобіль у нас також Nissan Leaf 2017 рік випуску.
Також в хорошій комплектації, безключовий, сліпі зони. Салон автомобіля тканина. Є підігріви сидінь, мультикермо. Пробіг даного автомобіля складає 133 тисячі, є підігрів керма. Датчик заднього виду з автозатемненням. Ціна цього ліфа в Україні для нашого замовника, тому що він вже також брався під замовлення, складає 15 тисяч євро. Ось такі чудові автомобілі цього тижня підібрали. Наразі доставляємо в Україну. Можливо, щось когось зацікавить. Ще раз повторюю, два ліфа продані, два гольфа є в наявності. Ціна білого з малим пробігом 16 500, ціна сірого 14 900. Зараз прямуємо в Україну, будемо автомобілі розмитнювати, сертифікати, ліфи передавати замовникам. Та через тиждень плюс-мінус вирушаємо знову в Нідерланди. Кого що цікавить, телефонуйте, приймаємо замовлення на підбір та пригін авто. Мій номер телефону 098-321-50-04. Звати мене Володимир. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, YouTube канал, Instagram, Facebook, Benelux car, ось номер телефону. Кого що цікавить, телефонуйте, з радістю прийму замовлення та підберу для вас автомобіль. Ось такий коротенький огляд, пізніше зроблю детальний огляд по всіх автомобілях. Всім дякую за вашу увагу, до нових відео, до побачення.